Вітаю, шановні глядачі! Великий і потужний Дональд Фредович у шоці. Як це Кремль сміє не йти на його умови? А ну терміново всім сісти за стіл переговорів і підписати мирну угоду. Якщо ні, то Трамп введе свої улюблені мита. Тільки там є з цим проблеми серйозні. Отже, чого згорів Фредович і наскільки довго він буде горіти далі? Давайте розбиратися. Вчора Дональд Трамп подзвонив журналістці NBC News і в телеінтерв'ю заявив, що дуже злий на кремлівського мудака. А що сталося? А сталося те, що Кремль не біжить про щось домовлятися з Московією. Трамп сказав журналістці, якщо ми з Московією не зможемо укласти угоду щодо припинення кровопролиття в Україні, якщо я вважаю, що це була провина Московії, а це може і не так, але якщо я вважаю, що це була провина Московії, я збираюся ввести додаткові мита на нафту, на всю нафту, що надходить з Московії. У кінці цього, мабуть, Трамп тупнув ніжкою по паркету Білого дому і сказав, що якщо країни купуватимуть нафту в РФ, то не зможуть вести бізнес США, а мита на них будуть від 25 до 50%. Потужно, не те слово. Цікаво, чи це будуть мита так само на розсуд Трампа, бо, наприклад, багато московської нафти купує Індія та Китай. Якщо по другій країні все ясно, то чи готовий він взагалі вести торгову війну проти Нью-Делі? А ми маємо сумніви з приводу цього. Загалом, бачите, як розмова перейшла з того, що він скине ціну на нафту, до того, що він буде когось митами обкладати. До речі, ключики від ціни то нафти у саудівського принца. А він туди дуже бажає щось там зменшувати ціну на щось. От це і проблема надзвичайна в сьогоднішній ситуації. Йдемо далі. Сам Фредович хвалиться, що, бач, він такий молодець, США там когось досягає значного прогресу. Мабуть, під прогресом розуміється кількість зіграних партій в покер чи хокейних матчів чи улюбленого гольфу. Трамп сказав, що був дуже злий і розлючений, коли Путін критикував довіру до керівництва Зеленського, хоча сам президент назвав лідера України диктатором і вимагав від нього провести вибори. При цьому раніше Трамп і мага клоуни його звинувачували Зеленського в неповазі до сонцесяйного і взагалі, що Україна ледь не сама почала війну. Говорячи про Путіна, Трамп сказав, що Кремлі знають про його гнів, але зазначив, що у нього дуже-дуже хороші стосунки. Дуже хороші стосунки з московським лідером, і злість швидко розсіюється, якщо він чинить правильно. Ну і тут Кремль видохнув: сьогодні Трамп злий на них, а за пару годин він буде злий вже на Зеленського. У нас на телеграм-каналі є озвучено відео, в якому Трамп погрожує нам через те, що має претензії до його сонцесяйної угоди. Також можете побачити відео з його заявами журналістці. У нас зараз новий збір на сили оборони та багато цікавої інформації. Ну і актуальні, звісно, відео і різні висловлення політиків. Посилання буде в описі до цього відео.
А що в нас в сухому залишку? Є Стів Віткофф, який з Такером Карлсоном ляпає тези пропаганди, закликає до перегляду нашої конституції, бо вона стоїть їм на перешкоді миру їхнього. Останні пару місяців тиск чинився тільки на Україну, і Трамп вже повідкривав усі карти. Україні НАТО не світить, гарантії так само. Хоча в тій, до речі, заяві своїй він каже, що Зеленський не хоче підписувати угоду і хоче в НАТО. То що? Це означає, що якщо ми підпишемо цю угоду, то ми що, в НАТО підемо чи що? Хоча угода там справді таке відчуття, що її скліпали з взірця, не знаю, угоди 16-17 століття колоніального часу. Просто якась треш. Отже, Трамп вже повідкривав усі карти нашої країни. НАТО нам не світить, гарантій не хоче давати. І що ж Трамп може запропонувати Кремлю? Або точніше, як він хоче примушувати, крім нафти, щось робити? Товариші з Кремля бачать, що несистемність Фредовича не стоїть їм на заваді. Ну, не є проблемою для них. На Валентині є відео, де ми говоримо про плани Кремля, що їм в носі бачиться мирна угода Трампа. Вони не зменшують апетити лише по одній простій причині. А хто їх змусить від них відмовитися? Їм лише треба тягнути час. Трамп ручки України заломив, американці лише про українських вимагачів війни і говорять, а от Москва – це респектабельний партнер. Тут не дивно, що кремлівський мудак придумає все нові й нові умови для перемир'я. То Україна їм нелегітимна, то Україна там ніби дрони запустила, то Кремль хочуть надурити, надути, надулі нас. А тут факт один. Кремль відчуває силу, вони впевнені, що вони зможуть продавити Україну на всі умови. США їм так нічого не зробить, крім голослівних заяв. Вони сьогодні роблять останній реверанс, а завтра свій гнів спрямовують знову на Зеленського, чи на Іран, чи на ще якихось папуасів у тапочках. Зло залишається непокараним. І в реальності лише стійкість сил оборони не дає Кремлю зреалізувати всі їх політичні плани. Донатимо на наших оборонців, підтримуємо сили оборони. До зустрічі. Всього найкращого.